Сьогодні 28 серпня 2025 року, до вашої уваги гібридна форма Загорулька Геліодор. Готовий він був тиждень десь назад. Єдина така гронка в нього була, зачепилася. От. Садив я його на заміну Велеса. Велес я викинув і не хочу з ним ні гратися, нічого, тому що в моїх умовах мускату в нього не було. Ягодка міленька, повноцінна кістка. Ну, я ним не задоволений взагалі. І я його позбувся. Геліодором я задоволений. Да, на жаль, на сьогоднішній рік лоза вимерзла. Точніше, весняними приморозками молоді пагінки вимерзли. Це в заміщаючих бруньок. От все. Але, на жаль, тільки єдина гронка. Да, після приморозки Геліодор погано відновлюється на рахунок плодоносящих пагонів. А так, в цілому, я ним задоволений. Дякую за увагу.